Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUa та заняттях з португальської з нуля. Сьогодні вивчаємо минулий час в португальській мові. Минулий час – це pretérito, і в португальській мові є два основних минулих часи, які варто знати початківцям. Це pretérito imperfeito та pretérito perfeito. Насправді часів є трішки більше, але ми сконцентруємось увагу саме на ось цих двох часах. Pretérito imperfeito являє собою тривалу або повторну дію в минулому. Тобто через pretérito imperfeito ми передаємо тривалість дії в минулому, що вона відбувалася протягом якогось часу. Ми не вказуємо, чи вона була завершена, чи не була завершена, але ми говоримо, що вона відбувалася в минулому. А pretérito perfeito, навпаки, вказує на завершену подію, яка відбулася в минулому. Тобто, наприклад, pretérito imperfeito я робив покупки, і pretérito perfeito я зробив покупки. Тобто одне діло, що я робив покупки в минулому часі протягом якогось періоду, а інше діло, що я зробив все-таки ці покупки і говорю, що я їх зробив, і ця дія завершена. Тому це pretérito perfeito. Наприклад, Eles faziam compras no mercado. Вони робили покупки на ринку. Тобто вказується те, що вони їх робили, але чи зробили, чи не зробили, нам це не важливо. Нам важливо сама дія в минулому, що покупки робилися. Eles faziam compras no mercado. В pretérito perfeito, навпаки, o Antônio nasceu no Porto. Тобто вказується не сама тривалість народження, так, а сам факт народження, що Антоніо народився в Порту. O Antônio nasceu no Porto. Pretérito imperfeito, тобто це минулий незакінчений час, відмінюється по певному правилу. Тобто ми знаємо, що в португальській мові є три типи дієслів, які закінчуються на ar, er та ir. Тобто falar, наприклад, говорити, так, comer – їсти, dizer – казати, pedir – замовляти, dormir – спати. Наприклад, eu falava – я говорив. Eu comia – я їв. Eu dizia – я казав. Тобто зверніть увагу, що різниця між falar і dizer, тому що і те, і інше можна перекласти як говорити, але насправді falar – це говорити, а dizer – це казати. Тобто, наприклад, falar в англійській мові – це to speak, а dizer – це дієслово say, тобто я сказати. Наприклад, queria dizer uma coisa. Хотів би сказати дещо. Так? Або eu falo polaco. Я розмовляю польською мовою, так? Eu falo polaco. Але я хотів би сказати одну річ, я скажу eu queria dizer uma coisa. Тобто я хотів би дещо сказати. Зверніть увагу на закономірність, що і перша особа я, eu, відмінюється так само, як і третя особа він, вона або ви вічлива форма. Тому це вже спрощує вивчення нам минулого незакінченого часу, тому що будемо знати, що І eu falava, і ele falava. Але різниця буде вже в контексті спілкування, коли ми будемо вживати займенник, тобто тому казати eu falava, тобто я говорив, і ele falava, то він говорив. Дієслово таке саме, але займенник буде вказувати саме на особу, хто ж це говорив. В цілому таблиці, як відмінюються дієслова в pretérito imperfeito, виглядає ось так. Насправді може здатися трішки важким, адже скільки закінчень, так? Але варто знайти закономірності. Наприклад, в однині ми вже зрозуміли, що є закономірність в одинаковому відмінюванні першої особи, тобто eu, і третьої особи ele, ela, você. І так само в множині. Можемо звернути увагу, що дієслова, які закінчуються на er та ir, мають однакові закінчення pretérito imperfeito, тому це спрощує нам завдання їх відмінювати. Тому для кращого розуміння я прибрав все лишнє і виходить ось така таблиця. Ми маємо три типи дієслів falar, які закінчені на ar, ir і er, і підставляємо закінчення, які показані в таблиці. Наприклад, eu falava, dormir, так спати, eu dormia і так далі. Беремо любе дієслово, яке закінчиться або на ar, або на ir, або на er, і підкладаємо під цю таблицю і можемо відмінити їх в pretérito imperfeito, тобто в минулому незакінченому. Також pretérito imperfeito вживається для вираження прохання або пропозиції. Наприклад, коли ви не хочете сказати «я хочу», а хочете сказати «я хотів би», то для цього потрібно дієслово вжити в минулому часі pretérito imperfeito. Наприклад, Gostávamos de visitar esse país. Ми хотіли б відвідати цю країну. Тобто ми не кажемо «ми хочемо відвідати», а ми хотіли б відвідати цю країну. Або, наприклад, Eu pedia o favor de me indicar o caminho até lá. Я просив вас показати мені дорогу туди. Тобто я не прошу показати, а я просив би. Тут ми звертаємось звічливо. І для того вживаємо дієслово в pretérito imperfeito. Eu pedia o favor de me indicar o caminho até lá. Я просив би показати мені дорогу туди. Перейдемо до практичної частини, наприклад, Ela acordava cedo, mas não se levantava logo. Тобто вона прокидалась рано, але не вставала одразу. Тобто ми говоримо про факт, що вона так робить. Можливо, вона робить кожного дня це, тобто це повторюється ця дія. Але ми знаємо, що вона прокидалась рано, але не вставала одразу. Тобто нам важливо саме ось ця звичка. Якби це був pretérito perfeito, ми б говорили, що вона прокинулась рано і не встала одразу. Тобто факт. Але в pretérito imperfeito ми говоримо про саму тривалість дії, що вона прокидалась рано, ela acordava, від дієслова acordar, прокидатися, так? Відмінюємо по таблиці pretérito imperfeito, acordava cedo, mas não se levantava logo. Тобто levantar – прокидатися, відкидаємо частичку ar, підставляємо ava і виходить levantava logo, не вставала одразу.
Наступний приклад. Ele fazia planos para o dia. Він будував плани на день. Тобто ми говоримо, що він будував, тривав якийсь процес, і він будував плани. Чи закінчив він будувати, чи ні, не знаємо, але розуміємо, що він їх будував. Ele fazia planos para o dia. Він будував плани на день. Тобто, якби ми говорили, що він робить плани на ой, він зробив плани на день, pretérito perfeito, то сказали би, він зробив плани на день, чи він побудував плани на день. Але в pretérito imperfeito ми кажемо, що він будував плани. Тобто протягом якогось часу в минулому плани будувалися. Дякую за перегляд, друзі. В наступному відео розберемо pretérito perfeito. А сьогодні підписуйтесь на канал, кладіть лайки та дякую за перегляди.